Ось такий гольф дві тисячі чотирнадцятого року з двигуном один і шість дизель появляється у нас в продажі. Дуже хороший автомобіль, викуповував я його від приватних рук. Зараз саме детальніше я вам все про нього розкажу і покажу. Погнали вперед. Дивіться, машина на сімнадцяти дисках, з гарною зимовою гумою, практично з новою. Вся рівна, ціла, пошкоджень по ній ніяких жодних немає. Задня гума також у нас чудова. Присутні передні та задні парктроніки. Дуже хороший рівненький автомобіль. Ззаді є поличка, також повноцінне колесо запасне присутнє. З цієї сторони він виглядає саме ось таким чином. Все, як я казав, рівне ціле. Саме цікавіше у нас в салоні. Салон тряпка комбінована з шкірою. Досить гарно це все дивиться. І головне, що автомобіль реально повністю не знищений. Карти також прошиті ось такою білою строчкою. Шкіра дуже класно, тому що тряпчасті карти часто з часом після хімчисток люблять тут відставати. Тут все класно, ціленько. Ось такі гарні сидіння з боковими такими класними підтримками. Давайте перейдемо до водійської сторони. Покажу. Лобовуха рідна, завод. Лобове вікно ще не мінялося. Хоча пробіг автомобіля, зараз може будуть писати, що багато, але дивіться, я вам покажу. двісті дев'яносто чотири тисячі пробіг автомобіля. Мультикермо, але дивіться, який стан керма. Стан сидіння водійського. Нічого не шилося, все класно. В оригіналі, але не, не поломане, не просаджене. Також присутній масаж, електрорегулювання, автоматичне світло, двохзонна кліма, підігрів сидінь, електроручник, шкіряний гарний підлокотничок. Реально класний гольфик. Дуже гарний автомобіль. Нагадую, що я його придбав з приватних рук. Кому цікаво за нами слідкувати, як ми купуємо автомобілі, як ми їх продаємо, також підписуйтеся на наш тік ток канал BRAUTO Nico. Автомобілі, нагадую, продаємо всі в Німеччині. Всім всього найкращого. Більше фотографій та опис ви можете знайти також в тік ток каналі, в шапці профілю є наш телеграм-канал. Всім всього найкращого.